Добрий раночок. Сьогодні в нас дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Вночі в нас був приморозок. три, може чотири градуса мороза. Добрячий. А вже вийшло сонечко і стало тепло. Плюсова температура. Так, що я хочу сьогодні зробити? Я хочу сьогодні поїхати у, у нас тут в селі є такий сільський магазин. Я хочу поїхати кое-що купити. Ну і показати вам той наш магазин. Так, в нашому селі отак цей магазин називається. Зараз ми підемо в магазин і подивимося, що там є. Так, тут трошечки продукти. Так, холодильник. Ой. Що тут? Тут всякі печення. Так, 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 так. Ага, хліб. Я хочу якусь взяти хлібинку. Мені треба цю хлібинку якусь таку. Знаєте, таку якусь візьму. White. Таку візьму хлібинку. Угу. Потім, що я ще хотіла? Я забула, що я ще хотіла. Ну, в общем, п'ятдесят процентів скидка. Так, поїду тут дивитися. Тут усе на Пасху, на Істер. Всякі зайчики по три долара. Так. Всяка барахолка, як сказати, тут. Ой, це прикольне. п'ять доларів. Гарно, да? Купить і так повісить. А що, це прикольно. п'ять доларів. Це таке можна якесь украшення купляти для хати. Долар. Щось можна купляти. Що подобається, то можна брати. Квіти. Це такі іскусственні.
Так, всякі одіяла, постелі, всякі подушки. Що кому треба, то можуть знайти і взяти. Полотенечка всякі. Ну, я не знаю, яке качество, ну це таке. Може, щось можна взяти, коврики до туалета. Так, всякі клейоночки, шавер. Так, ну що, ще подивимося. Ще подивимося. Ой, я так ножик викинула свій. Такий ножик в мене був хороший. І я його отакий самий, я не знаю, де він дівся. Просто-напросто тільки купила і десь він в мене пропав. Надо взяти. Хай буде. Я люблю сильно тако маленькі ці і гострі ножички я люблю. Щоб вони дуже були гострі, маленькі. Оце вони тупляться, зразу викидаю. Купляю другий. Так, це теж для ванни комнати. Все. Що це тут? Для ванної комнати такий якийсь шкаф. Нічого не буду це брати. Так, коврики такі тут бідні, нещасні коврики. Так, що тут є? Таке три долара. Угу. Так, що це таке? шість доларів. Форма для випікання. Ну, так. Тарілочки всякі. Так. Так, я так люблю це в горошок. п'ять доларів. Симпатично, да? Ну, у мене таких тарілок уже скільки що. Не знаю, що з ними робити.
Так. Всякі коробочки, всякі контейнера. Будемо йти далі. А, для кісі, для кісі я хотіла взяти. Він мене провожав, я сказала, я тобі куплю. Боже, а по чому ж це для кісі? Ця коробочка. Може, щось йому ще більше візьму. Це ж для кісі, да? Це ж для кота. Ну, нехай я подивлюся, може, щось лучший корм йому найду. Може, це такий корм, що більше йому надо. А, воно я там бачу, ще більше є корм. Нехай я щас туди піду, візьму йому лучший корм. Так, що це таке? Валдекор, якась декорація на стіни. Я це люблю. Всякі декорації на стіни, це я люблю. Так, такі всякі обої обклеювати. Так, що тут за штори? Штори тут чепуха. О, який годинник. Годинники які, а?
Remember I bought those watercolors?
Угу. Картиночки. п'ять доларів. А, мені, кстати, надо рамки сорок на сімдесят. Ну тут таких немає, дивлюся. сорок на сімдесят рамки. Таких нема. Угу. Так, тут уже літні товари йдуть. <clears throat> Так, щось подивлюся, що тут є. My God. Що це за коняка? Три долари. З бричкою. Дівчинка, три долари, жаба. Якби щось таке гарне можна було купити. Оці жаби. По чому ці жаби шкрякотушки? Три долари, га? Купити і поставити цих жаб мені. Це що? Жаба з цвіточком три долара. Нехай щось куплю. О, це бджілка, трудівниця, три долара. Три долара. Теж гарне. Так, тут продукти. Ще не знаю, що мені треба. Маршмеллоу.
Stephanie next door sent me
Ми чого вже об'їлися цим Мелон.
a video Painting watercolors. They're not
Так, так.
from what I saw, but the paper I have is only for dry. It's not thick enough. But this is for wet or dry.
Треба для кісі щось купити. Я уїжджала, він так мене провожав, так провожав, що я сказала: чекай мене, я вернуся, тобі куплю сімдесят копійок. Оце я куплю лучше в більшу банку, чим таку малу. Я йому пообіцяла, і він мене провожав аж до самої машини. Обманювати не можна кісю. Так що, так, це все для котів, для собак тут це не інтересно. Так, тут це мішочки. Кстати, фольга. Мені треба фольгу купити. два дев'яносто чотири долара. Долар. Це візьму таку. Мені треба фольга. Дома закінчилася. Все треба, все треба по хазяйству. Так, тут всякі мила, порошки, посуду мить. Це такий наш сільський магазин. Можна щось купити. Це не секрет. Кстати, тут все, все по долару. Угу. Все по долару тут. Можна щось купити. Так, тут краска для волосся, всякі шампуні. Теж можна купити спокійно. Так, дезодоранти, все є. В нашому селі все є. Дуже в селі хорошо жити, тихо, спокійно. Всякі порошки, всякі умягчители для стирки. Так, для воздуха, освежители. Так, папір. Так, що ще тут покажу вам. Щоб ви знали, що в нашому селі у магазині. Всякі швабри для миття, так що кожна хозяйка ще знайде для себе щось купити.
Всякий папір для рук, туалетний. Медицина даже тут є. Так, що тут ще мені можна купити? У мене вдома все є. Мені це все нічого не потрібно. Так, і дитяче тут є. Купити можна. Так, тут є всяка медицина. Можна взяти. Повинна в домі бути медицина така, хоч що як голова заболить, хоч випить. Так, вітаміни, желізо. Ну, я не знаю, яке тут качество цих вітамінів, но есть. Но есть. Так, що тут далі є? Тут дитяче. Ой, на день народження. На день народження всякі шари. Долар, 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 долар. Моєму чоловіку скоро буде день народження. Може, якісь шарики купити йому. Я взагалі люблю такі купити білі. Білі, ще які скомбінувати. Одні білі. Ну, на ще якісь треба, не тільки білі. Які ще не знаю. У мене вдома є ще там якісь шарики. Хай буде такі білі, ще якісь скомбін... комбінувати буду. Треба ж зробити чоловікові таке гарне день народження. Щоб він був щасливий, happy. Так, це все тут ручки. Все доступно, все можна купити. Так, такі скатерті. Я обожаю скатерті, але в мене їх дуже багато вже. Я взагалі дуже обожаю скатерті. Це така клейонка. Ну, мені не потрібно. Симпатично, так? Так, все. Буду йти до каси. Трошечки показала всякі барашки. Нелегенькі. Така якась декорація у нас у хаті.
Так, тут всякі вази. Ну, що, симпатичні вази. Така ваза симпатична, така симпатична. Скільки не коштують, не знаю. Дивіться, не хочу, піднімати не хочу, бо ще хрякну об підлогу. Цей цвіток симпатичний. дванадцять доларів. Нет. Все, буду йти до каси. Що взяла, то взяла. Всякі сумки. Стряпчані. Так, що це таке за граблі, не знаю. Ага. Так, це все для огорода. Ой, я думаю, це для птах. Птахів. Я люблю, щоб були птахи в мене. Це така бджілка. Що, по чому вона така бджілка? п'ять доларів така бджілка. Так, що це таке за чудо горохове? Це бджілка? А? Скажіть мені, будь ласка. Це бджілка, да? Так її поставить, і вона буде стоять. Фу, гидка, ні, не можу. Вона мені гидка, ця бджілка. Я лучше би цю жабу поставила, чим щось бджілка така гидка. Ой, фу. Я не можу. Гидка. Так. Гноміки, це таке чудо горохове. Угу. Такі жабки в мене є, я колись купляла. Так, може взяти отакі квіти і посипати. І вони виростуть. Я колись так купляла і сипала, вони виростали, я ще так і зроблю. Куплю і посиплю. Все, друзі, йду до каси і буду заплачу, що я взяла, і буду їхати додому. Так, все, скупилася, їду додому. Буду їхати додому, мені тут небагато, один mile їхати. Все. Всім хорошого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока.